Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо тему, яка роль права і закону в житті держави і суспільства в минулому і тепер. На зборах племені шість людей звернулись до старійшини. Троє з них були господарями яблуневих садів, а троє інших крали в них яблука. Історії в них були різні. Перший господар відпустив крадія яблук, другий господар побив крадія, а третій відібрав у крадія все його майно. Ці історії вони повідали старійшині і запитали його, як це за однаковісіньку провину крадіїв покарано по-різному, як треба було вчинити. Розсуди нас, як судили наші предки. Однак старійшина відповів: я не можу вас розсудити. Раніше у нас не було яблуневих садів та їхніх господарів. Як ти розумієш цю притчу? Правила поведінки людей – це соціальні норми, що виникли за первісності, були простими і однаковими для всіх. Визначали, що слід робити, чого варто уникати, а що було заборонено. Так з'явилися звичаї, правила, що передавали від покоління до покоління. Серед них важливими були релігійні обряди і ритуали, пов'язані, наприклад, із народженням дитини, укладенням шлюбу чи збиранням урожаю. У давні часи виникли і моральні норми, поняття про те, як вчиняти добре, а як погано. Вони допомагали людям розрізняти добро і зло, гідну і негідну поведінку та оцінювати вчинки людини з цього погляду. Чим складнішим за суспільними відносинами і устроєм ставало суспільство, тим більше правил воно потребувало. Звичаїв, традицій, моральних і релігійних норм уже було недостатньо. Так з'явились правові норми, право. Їх затвердження пов'язують із виникненням держави. Держава закріплювала правові норми в законах і вимагала їх дотримання всіма людьми і спільнотами на своїй території. Тих, хто не дотримувався законів, карали за допомогою суду, стражників чи війська. Тож право – це загальнообов'язкові правила поведінки для всіх людей, хто знаходиться під владою певної держави, громадян. А закон – це форма їх закріплення. Зазвичай ця форма є письмовою.
Право – це узгоджена сукупність правових норм. Закон – письмовий документ, який містить правові норми, тому його ще називають нормативно-правовим актом. Загальні і обов'язкові правила поведінки всіх людей, спільнот і органів у цій державі. Для того, щоб світ був безпечним, а життя і діяльність комфортним, люди мають дотримуватися визначених правил. Коли у давні часи постала держава і виникла державна влада, то з'явилися перші в історії закони. Вважають, що це сталося в третьому тисячолітті до нашої ери, в Стародавньому Єгипті. У різних державах Стародавнього Сходу в законах було зібрано різні правові норми від тих, які регулювали сімейні відносини, до тих, які визначали покарання за злочини. Між другим століттям до нашої ери та другим століттям нашої ери у стародавній Індії було створено збірку законів, відому під назвою «Закони Ману». Чому закони Хаммурапі є цінною пам'яткою стародавнього світу? Найвідомішою писемною пам'яткою Стародавнього Сходу вважають закони вавилонського царя Хаммурапі тисяча сімсот сімдесят п'ятого року до нашої ери. На початку двадцятого століття текст законів виявили французькі археологи під час розкопок на території сучасного Іраку. Текст законів розміщено на чорній базальтовій стелі заввишки два з половиною метри. У верхній частині стели зображено Хаммурапі перед богом сонця Шамашем, покровителем суду, який і передає йому закони. У законі двісті вісімдесят дві статті. Всі вони згруповані за змістом. І вони регулюють проведення судів, правило користування царською землею, ведення торгівлі, шлюбні і сімейні відносини, договори і спадкування, визначення злочинів і покарання, найм робітників та оплату праці, купівлю-продаж рабів. Якщо чоловік виб'є іншому око чи зламає руку, то йому треба зробити те ж саме. Якщо син ударить батька, йому треба відрубати руку. Якщо хтось ударить по щоці людину, рівну собі, то мусить заплатити штраф. Це декілька прикладів статей із закону Хаммурапі. Дякую всім за увагу!